Всім привіт! Мене звати Yagoda, і в цьому відео це друга частина, ну, можна сказати, не в цьому відео, це друга частина, коли ми е, будемо будувати пліт. Я поки не знімав, я там чуть-чуть доробив, ну саме плота, там геть чуть-чуть, отако. Розказую. Тут погана дирка. Тут в мене тако, я його збільшив, огляньте його. Тут в мене такі, типа, бачите, який плот. Тут в мене заборчики всюди, тут теж. Бачите, як я зробив, типа, розумно, щоб воно нормально було. А тут в мене лодки, ну на всякий случай, може там замічу, ось корабля взяв і поплив. Опа. Гляньте, я там що замітив. Генерація постройки дві даже, три. Сюди відправимося, правда, зараз. Але ні, потім відправимося туди, там нічого особливого, там, як завжди, скрині з лутом. Так, сьогодні ми маємо на цьому плоту зробити, ну, хоч якусь будівлю. Тобто, у мене є камінь, у мене є кругляк. Так, перекрафчимо. Зараз ми маємо, треба буде нову клавіатуру колись купити і мишку. Бо чуєте, тако тикає. Я в навушниках хоч граю, але це теж чую. Так, зараз почекайте, водички поп'ю, пити захотілося. Все, попив. Я думаю, будинок ми будемо строїти десь от скільки має цей плот? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять. Значить, сімнадцять. Значить, скільки тут? Два. Цілох дві. Я ставлю десь отут, може. Буде в мене отака хата. Сюди. Ніч робиться. Зараз зробимо нашу улюблену річ. Це Time Set Day. Time Set Day. Так, все. От такий о приблизно у нас буде будинок. Він буде назад йти, бо в мене взаді буде все. Тобто він буде невеличкий. Десь приблизно отакий во. Отакий во. Нам великої так не треба. Зараз так, дивіться, я це оці блоки.
Скупаю. А сюди замість них втикну, он може хватить. Раз, два, три, чотири. Скільки? Три? Чотири. Так. Да, чотири, хватить по чотири. Тух, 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 тух. І чотири ось сюди. Так, дім построїмо. Майже. Так. Тепер робимо вікна. Я завжди роблю отако, як ви могли замітити, коли я десь там строю якихось відео. Тут в мене буде таких два вікна, панорама така. Ну, як панорама, це просто два вікна. А тут у нас буде це ламаємо. Вже сокира ламається. У мене алмазний меч — це один який е, предмет. Що? Що? Ні, якщо би воно так стояло, це би було капець. Але я косой. Так, дивіться, сюди ми ставимо вже блоки. Ну і тут буде теж десь отаке вікно. Тут ми застроїмо це. Отако. Сюди. Тут будуть двері. Так, криша. У нас. А ні, давайте оце ми все-таки закриємо. У нас буде отако криша йти з камня. Головне не промахнутися, бо якось ламати знов не хочеться. Так. Ну, нормально. А, от того все рівно прийдеться ламати. Тух, тух, і оце вроді. Так, тоді що ми робимо? Ставимо, у нас буде пічка. Тут верстак, тут пічка. Тут у нас скриня. Ну, що я щита взяв? А то в мене щит. А мій щит його якось зняв, чи що? Якось мені здавалося, що в мене був щит. Якось просто. Ладно, це не до суті, не до теми. Тут ми робимо тако. Чотири. І тепер раз, два, три, чотири. Тільки оце треба нормально поставити. Все, тут у нас буде такий вихід на То на свіже повітря. Так, тоді сюди спускаємося, робимо палочки. А, до мене ще стак є цього. Те, що я робив? Робимо палички. І десь тут ми маємо знайти. О, це. Бо. Тільки більше. Ну, десь давайте отако попробуємо. Я не знаю. Може хватить, може ні. Ні, все не хватить. Ще треба буде. Потрібно, потрібно. Там ще треба дванадцятку. Зараз. Отако. Скільки то? три, шість, дев'ять, дванадцять. Все. Другий поверх, як каже, я якось викидав сюди, коли... І там нема. Коли я строїв цево, я туди викидав те, що мені не потрібно. А зараз виявилося, що мені потрібна одна. Так, сюди викладемо цю. Тоді, так, вікна. Нам серйозно нужні вікна. Тут в океані шторми бувають, але то вже потім. Головне і так побудувати його. Так, і в скриню ми кладемо оце все, що нам не потрібно. Тобто вудочки. Бо вудочка буде уверенно лежати. Це все для рибалки буде лежати. Тобто удочка, оце все. Скільки мені там треба на один, на одну скриню? Вісім. Молоко. А це все сюди. І це мені треба. От. Тоді робимо скриню. Ставимо її сюди. Сюди ставимо. Ну, кладемо вудочки. Гляньте, приманка два, приманка два. Це нормально. Так. Ну, дім побудований. Тоді, що нам треба е, зробити?
Нам би треба сюди якихось, ну, якось їжі зробити. Тобто якось їжу цього. Ну, їжа, понятно, це ловити. А нам ще щось треба. От зараз треба побігати, подумати. Дім є, все є. Ну, цей дім, я в нього спати не буду, я так буду припливати сюди. Може, потім занесу сюди ліжко. Так, щось нам треба, щось я забувся. Дім є, все є. Нам потрібно, потрібно, потрібно. Що нам потрібно? Я вже бігав, голод собі збив. Ну, я думаю, я не знаю, вроді нічого. Ну, я би ще тут щось зробив, але це поки, ну, нормально. Тут дім на плоту. Можна вишку побудувати, щоб таку, типу, спостерігальну вишку. Щоб бачити, куди пливсти. І оці палиці. І оце. Так, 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 так. Можна тут вам тако раз, два, три. Отак. Тоді пуф, туф, туф. Розкладаємо. Так, це ламаємо цих два. А цю вишку буквально треба отаку десь зробити. Так, треба йти знов за деревом. А ні, не в ту сторону. Туди треба йти до дерева. У мене з'явилися доски. Кладемо їх сюди. І от другої сторони. Сюди, сюди. Так. Тепер побіжимо, побіжимо, побіжимо. Візьмемо щось любе, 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 любе. Що? Палиці. Будь ласка, мені треба хоч чуть-чуть. Як крафтиться три тільки. А воно в мене там високе. Там воно в мене на трохи. Трохи є, там трохи є. Ну, вежа то нормально. Раз, два. А, і сюди третю, нормально. От ми це розставимо ко хрест. Та ще дві. Чи в мене було дві?
Були дві? А, да, то ж були дві. Ці дві ми розставимо, я не знаю, вже тако навхрест їх розставимо сюди, буду лазити, дивитися, де суші. Тож, вже настає ніч, так, треба похавати. Тож, ну, сьогодні ми побудували хату, побудували цю вишку. Тож, сьогодні ми закінчили, можна сказати, останню роботу, яка треба. Тож, на цьому я буду прощатись. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал.